Друзі, вітаю вас на каналі Це Фільм. Мене звати Дмитро, і в моїх руках справжній витвір мистецтва, без якого я не уявляю зйомку відео. Адже без цієї штуки кінематографічної картинки на відео ви точно не отримаєте. Це гібридний фільтр nd плюс Polaric від компанії Freewell, версія ві два. Ну і звичайно, давайте дивитися, що це за диво таке. А на самому початку я хочу розповісти вам, що ж таке ен ді-фільтр і що таке поляризаційний фільтр. Почнемо з ен ді-фільтру. Все дуже просто. Його можна порівняти зі звичайними сонцезахисними окулярами, які ми носимо, коли яскраве сонце. ен ді-фільтр – це нейтрально-сірий фільтр, який зменшує кількість світла, яке буде потрапляти до вас в об'єктив. І саме завдяки такому фільтру ми можемо знімати на відкритій діафрагмі навіть в яскравий сонячний день. І при цьому ми можемо виставляти правильну кінематографічну витримку саме під час знімання відео. До фото така витримка не відноситься. Що ж таке кінематографічна витримка, ви запитаєте? Це все дуже просто. Це все до нас прийшло з кінематографу, і це, можна сказати, правильне розмиття рухомих об'єктів або предметів. І саме на рухомих об'єктах ми будемо помічати це саме motion blur. Найчастіше в кінематографі та й в кліпах використовують двадцять чотири кадри на секунду. І при такому числі кадрів на секунду нам треба виставити витримку двократну, а саме одну п'ятдесяту або одну сорок восьму. Якщо ми будемо знімати шістдесят кадрів на секунду, так як знімають звичайні айфони, щоб добитися правильного змазу об'єктів, нам треба буде виставити правильну теж кінематографічну витримку, вона буде рівнятися одній сто двадцятій або одній сотій, якщо ви знімаєте п'ятдесят кадрів на секунду. Що ж таке C P L? Це, можна сказати, поляризаційний фільтр. Ви запитаєте, що ж таке полярик? Полярик – це фільтр, який може забрати з вашого зображення відблиск в вікнах, відблиск в машині на, на фарбі, відблиск в воді. І ви зможете показати саме те, що знаходиться в машині в салоні, і у вас не буде блистіти лобове скло. У вас буде, знаєте, така гарна картинка, там, де промальовуються всі деталі.
Тепер подивимось на комплект постачання Freewell V два. Зустрічає нас такий от кейс, він жорсткий, він класно зроблений, він такий типу текстурований під шкіру, але він доволі таки великого розміру. Відкриваючи його, ми потрапляємо в середнє відділення, яке в нас видвигається. Це дуже круто. Також, що в нас тут уже по фільтру? Фільтр в нас, у мене тут він зібраний, оскільки я ним користуюсь. В нього є дві кришки. І, як на мене, це дуже круто. Перша кришка в нас магнітна, вона захищає передню лінзу. І задня кришка, вона теж магнітна. І ось так от виглядає сам фільтр. Ось ці дві кришки, вони йдуть в комплекті, вони зручні і вони металеві. Вони супер ідеально виконані. Також у нас є ось таке кільце. Воно створене для того, щоб ви його накручували на об'єктив і за допомогою нього магнітили фільтр безпосередньо до об'єктиву. Зараз покажу, як це все відбувається. Я купив спеціальні перехідні кільця для своєї оптики. У мене зараз тут встановлені п'ятдесят міліметрів. Я беру це перехідне кільце, накручую, накручую поверх магнітне кільце Freewell. Беру сам фільтр Freewell, знімаю задню кришку, відкручую гвинтики. Тут треба бути уважними, щоб не загубити гвинтики. І просто підключаю і закручую. Все, у мене встановлений фільтр. Це дуже швидко все відбувається і доволі таки просто. І все, я можу ним користуватися. Якщо мені потрібен полярик, я трішки розслабляю ці гвинтики і вже кручу безпосередньо сам полярик. І що мені особливо подобається, що Freewell V два – це гібридний фільтр, який в собі поєднує два фільтри, які я найчастіше використовую для зйомки відео – nd плюс полярик. При цьому цей фільтр дуже невеликого розміру, але він просто ідеально зібраний. Ціна такого фільтру на сайті Freewell приблизно сто п'ятдесят доларів. В Україні він буде трохи дорожчий. І за цю ціну ви отримуєте фільтр преміум якості, який вам точно знадобиться для більш професійної зйомки відео. Хоч цей фільтр і не дешевий, але ця річ купляється один раз і надовго. І він може кочувати з об'єктива на об'єктив. Це його величезна перевага. Ще хочу дати одну невеличку пораду, яка стосується більшості таких фільтрів. Обирайте фільтри з великою різьбою. У мене тут фільтр вісімдесят два міліметри, і за допомогою спеціальних перехідних кілець таких я можу його адаптувати на будь-який свій об'єктив. Саме через те, що в мене велике переднє скло. Якщо б я взяв фільтр маленького діаметру, я б його не зміг нікуди не адаптувати. А коли ви купляєте фільтр діаметром, наприклад, вісімдесят два міліметри, ви можете в подальшому зекономити, оскільки купити ось такий перехідник за сто гривень буде дешевше, ніж купити такий фільтр за сто п'ятдесят або двісті доларів. А найголовніше, що такий фільтр ви можете купити в магазині GOX. Це мої друзі та партнери. І по промокоду Cefilm вам буде там дуже приємна знижка. Також в них є не тільки фільтри, в них є об'єктиви, різні аксесуари, світло, клітки і ще дуже-дуже багато всього. Тому переходьте по посиланню під відео і купляйте якісні речі в перевірених магазинах.
Як ен ді фільтр Freewell V два себе показав супер, але я помітив деякі все ж таки моменти.
Це у нас три стопи, чотири стопи, п'ять стопів, шість стопів і сім стопів.
На діапазоні від трьох стопів до п'яти стопів картинка в нас практично ідеальна і ніякої деформації кольору в нас немає. Але якщо ми закриваємо фільтр на максимальне значення, то в нас з'являється все ж таки деформація кольору і з'являються відтінки або мадженти, або зеленого кольору. На такому діапазоні я б все ж таки не став працювати, а працював би від трьох стопів до п'яти стопів. На такому діапазоні ви зможете спокійно відкривати діафрагму там на один і вісім, на один і чотири і виставляти правильну кінематографічну, так сказати, витримку. Що стосується поляризаційних можливостей цього фільтру. Як на мене, це диво. Я раніше не працював з поляриками, скажу чесно, але цей фільтр мене дійсно здивував. Я його протестував як на зйомках автомобілів, так і на зйомках природи. І за допомогою такого фільтру ви з легкістю можете забрати блиск з вікон автомобіля і показати інтер'єр автомобілю навіть через скло. Або забрати блиск з води на якомусь озері. Це все дуже просто працює, оскільки всього лише за допомогою обертання ми можемо регулювати поляризаційний ефект. І це працює майже бездоганно. Взагалі, попрацювавши з цим фільтром вже більше ніж півроку, він став моїм незамінним помічником, і я постійно його беру з собою, коли мені потрібно знімати відео, оскільки він дійсно зручний, універсальний і швидкоз'ємний. За допомогою цієї конструкції магнітної ми можемо його швидко перекидувати з об'єктива на об'єктив. І це мені дуже подобається. Я люблю прості, але гарно виконані речі. Тому саме Freewell V два – це така золота середина якості і ціни. І саме за цю ціну він дає просто ідеальну збірку. Так, в мене тут виникли деякі нарікання на оці піпки, які в нас е, затискають е, фільтр на е, різьбі. Ці гвинтики, вони не мають стопу в кінці. І коли ви його викрутите наповну, ви можете його просто загубити. Так, в комплекті є декілька запасних гвинтиків. Але я думаю, що в подальшій версії Freewell вони виправлять цей момент і зроблять якесь стопорне кільцо на цих гвинтиках, щоб ви не могли його е, загубити. Ну що, друзі, підсумки. Це мій другий ен ді фільтр і перший гібридний фільтр. Freewell V два Став моїм незамінним помічником на зйомках. Коли я знімаю на вулиці, я постійно його беру з собою. І саме за допомогою нього я можу виставляти ту саму кінематографічну витримку і знімати в правильному рапіді. І це дуже корисно. Якщо ви хочете розвиватися саме у відеопродакшені без такого ен ді-фільтру, ви ну, не зможете знімати нормально. Вам прийдеться або е, прикривати діафрагму, або робити е, більш коротку витримку. І саме Freewell V два це, можна сказати, такий еталонний фільтр початкового рівня. Так, він не ідеальний, так, в нього є деякі нюанси, але він виконаний супер якісно і він може дати те, що ви не знайдете в дешевих фільтрах з AliExpress. А саме правильну передачу кольорів, поляризацію і перемінний ен ді-фільтр. Ну а на цьому все, друзі. З вами був Дмитро, канал Cefilm. Пишіть в коментарях, чи користувались ви взагалі ен ді-фільтрами, перемінними ен ді-фільтрами, тому що перемінний ен ді-фільтр, як на мене, це дуже цікава штука, компромісна, але дуже універсальна. І саме Freewell змогли зробити майже еталонний фільтр, майже еталонний фільтр, але все ж таки з нюансами. Тому так. Ну а на цьому все. До нових зустрічей!